У нас проводився всеукраїнський конкурс «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку». По результатам проведення цього конкурсу засідання комісії було визначено переможців цього конкурсу. І я доповідаю вам, що по результатам цього конкурсу місто Луцьк нагороджується серед населених пунктів України, віднесених до другої категорії, як місто, яке зайняло третє місце у всеукраїнському конкурсі «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку». Розпорядник підписав комісії зали. Тому щиро вас вітаю з цією нагородою. Це спільна нагорода ваша, працівників комплексу відповідного, Миколи Ярославовича. Але наголошую, що це тільки третє місце, є ще друге і перше. З надією слідуючий рік прийти вручити вам за друге, принаймні, або за перше. Дякую.